Всім доброго дня! Ось прийшов мій гумат по листу. Також замовив амінохелат по ягоді, які забули мені покласти, тому буду обробляти поки що гумат по листу. На дворі зараз дуже сонячно, температура двадцять шість градусів тепла приблизно. Розкрив я свої тунелі, все видно, альба вже цвіте. Обробляти буду вже під вечір, коли температура буде нижче двадцяти градусів, так як в інструкції написано, що воно діє при такій температурі. Коли так жарко, відкриваю тунелі, бо де-не-де листя вже прив'яло, бачив. Декілька днів тому обробляв я стражем, видно біле на кінці листя. Надіюсь, завтра вже заберу амінохелат по ягоді, ще дам по цвіту для зав'язі плодів. Приблизно через десять днів я повторно оброблю, вже коли буде невелика ягода зелена.